Телеканали "ІРТ" та "Місто Плюс" – це навчальна база для Луганського національного університету імені Шевченка. Найближчі тижні студенти вишу проходитимуть тут навчальну практику. Керівник практики, головний редактор телеканалів "ІРТ" та "Місто Плюс" Ольга Юровська говорить, ця частина навчання дає зрозуміти, чи правильно студент обрав свою професію. Розповідає всі її нюанси. Телестудії, звичайно, мова про роботу ведучого.
Не кожен ведучий може бути диктором, і не кожен диктор може бути ведучим. Однозначно, ти маєш бути трошки актором.
Після теорії одразу до практики.
Сьогодні у Полтаві привітали працівників соціальної сфери. На урочистостях побували і наші журналісти.
Діляться секретами майстерності з майбутніми телевізійниками і режисери відеомонтажу.
Тут потрібне своє бачення. Що сюжет зробити, це не дуже важко. Але якщо там, наприклад, фільми там робити, там десь якісь проекти, що требується дуже, ну, більше часу, там і все ж робиться якби і по сценарію. Тут теж по сценарію, але трохи інший підхід.
Це перша практика третьокурсника Назара Пашинського. Розповідає, паралельно із навчанням поєднує роботу у виші, працює фотографом, тому нові знання неабияк важливі.
Я ходжу, фотографую заходи різні, інколи знімаю, і потім моя місія прийти назад на роботу і все це передивитися, повидаляти непотрібні файли та зібрати з цього всього матеріалу щось одне. Мені це дуже подобається, я б хотів би надалі цим займатися. Дуже хочу потрапити до вас на телеканал, щоб дізнатися ще більше нового.
Переконалася, що теоретичні знання збігаються із практикою, і студентка Влада Дудник.
Сподобалось, як пані Ольга провела нам практичне завдання. Це була не теорія, а коли нам все розказали, показали, коли ми поспілкувалися з працівниками телеканалу.
Директор телеканалів "ІРТ" та "Місто Плюс" Ігор Кужик говорить, практика – це спосіб одразу обрати своє місце роботи.
Фактично, оця практика – це є такий як свіжий ковток для того, щоб реально здобути ту професію і навчитися того, що ти будеш робити завтра. Практикою фактично ми трошки нівелюємо цей розрив, який спостерігається в наших університетах. Викладають одне, на роботі вимагають, якщо не зовсім, то трошки інше.
Проте свої двері телеканали "ІРТ" і «Місто Плюс» відчиняють не тільки для студентів. Для всіх охочих тут проводять екскурсії.
Штучку, і я починаю говорити.